Памп для щоденної підтримки імунітету.
Миша затято гризе піну, якою закрили щілину у бліндажі. Її не бентежать ані люди, ані камера, ані наявність двох котів. Військові коти, точніше кошенята, з мишами поки лише граються. Проте, сподіваються військові, вже скоро хвостата малеча перетвориться на справжніх хижаків. За цими малими охоронниками довелось стояти у черзі, бо зараз на лінії фронту на котів справжній ажіотаж.
А тут ми проживаємо. Тільки дивіться, ступеньки слизькі.
Тож цих пухнастиків тепер як можуть балують і не кваплять дорослішати.
Там охрана у нас гуляється, яка хоч трохи та прикриває.
А поки охорона підростає, намагаються захищатися самі, усе ховають у ящики з-під снарядів.
Там повністю цю всю людину. Ящики повстановлювали для того, щоб хранити свої лічні вещи. Там, бо вони з'їдають все. От сигарет до шампуні, мило, гризуть повністю все, що є.
З харчами ще складніше, готують на вулиці у імпровізованій альтанці, і ці ящики, які тут замість холодильників, теж довелось виносити на двір.
Холодильник ми зберігаємо ковбаса, масло. Все прячемо, бо миші рубають.
У військовослужбовця Миколи миші прогризли сумку і попсували крам. Аби вберегти решту речей, боєць змайстрував цілу конструкцію.
Ну, это из снарядов тубусы. Оно такое скользкое, и миша не так влізе по ньому. А тут мої вещи, це я спрятав, щоб миші не розкачували. Одежда передіватися і миться. Теплі вещи тоже тут есть.
З настанням холодів гризуни ще активніше полізли в тепло. Жодні мишоловки не справляються.
Ты о них не думаешь, <laughs> закрыл, и все
Одна з них лізе на автомат бійця
Коля.
нормально тогда. Думаешь о чем по-другому.
просто під час інтерв'ю.
Что?
Друг.
А вон, да, полез. Скетик. Не, ну лазят потихоньку, то есть как бы селятся там в штанину заползают там. Такое дело. Греются иногда.
Миші гарцюють по стелі, ліжкам та поличкам. Військові кажуть, пробували труїти, вийшло лише гірше.
Біда, я ж кажу, починається з тим, що вони дохнуть за щитами, і потім мухи ці вони починають налітати, коротше, в тепло.
Утім, нашестя гризунів військові сприймають філософськи. Свій бліндаж вважають лакшері-готелем, бо сухий і теплий, а з мишами, сподіваються, кошенята допоможуть.
Взяли до двох архаровців, подивимося, може вони ще трохи наведуть тут порядок.
А поки кошенята долатимуть гризунів, бійці збираються на чергове завдання – виганяти інших паразитів, які дошкуляють Україні набагато більше.
Це ти завтра мене кидаєш. Це не я поняв, і либі.